Уповноваженого органу з питань пробації звернутися до служби зайнятості і прийняти запропоновану службою зайнятості роботу. 5. Пройти курс лікування від наркотичної, алкогольної, розладів психіки, залежності, якщо особа такі має обов'язки носити, використовувати електронний засіб контролю, і може такий пробаційний нагляд застосовуватися на срок від 1 до 5 років. Тепер коротко скажу моє відношення. Ви бачите, що поряд із існуючими вже скасованими арештом або обмеженням волі з'явився, я би назвав, такий творчий підхід, у якому наскільки широко на особу можуть покладатися, наприклад, повторюся, обмеження.